Електричний велосипед Fada Ritmo дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. Так, це велосипед, педалі є і вони працюють. Потужність вісімсот ват, акумуляторна батарея шістдесят вольт двадцять ампер годин. Катаємося на одному заряді до п'ятдесяти кілометрів. Максимальна швидкість п'ятдесят п'ять кілометрів за годину. Є три рівня потужності: світло фар, повороти, звуковий сигнал. На табло відображається швидкість, пробіг, заряд акумулятора. Увімкнути можна як ключем, так і кнопкою на пульті дистанційного запуску. Зручно їхати як самому водію, велике м'яке сидіння, так і з пасажиром. Для пасажира передбачена спинка і підніжки. Вага такого велосипеда сімдесят два кілограми, вантажопідйомність сто двадцять п'ять. В наявності маємо в різних кольорах. Придбати можна в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР», доступний кредит на вигідних умовах або ж оплата частинами від Приват і Монобанк. Ставте лайки, підписуйтесь і не забувайте, що найбільший вибір електротранспорту тільки в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР».